Білі гриби завчасно заллємо гарячою водою, залишимо на 2 години. Квасоля вариться до м'якого стану, завчасно вона пролежала у воді 8 годин. Картоплю ріжемо кубиком, лук дрібно, моркву тремо на терці, печериці нарізаємо на шматочки, зливаємо воду, виливаємо в каструлю. Гриби промиваємо в проточній воді і додаємо в каструлю. Доливаємо воду, варимо приблизно 1 годину, виймаємо і нарізаємо на шматочки. В каструлю насипаємо картоплю, квасолю. На пательні з олією трохи пасируємо цибулю, моркву, білі гриби і печериці. Додаємо за смаком молотого перцю і насипаємо в киплячу юшку. Додаємо морську сіль за смаком і варимо на тихому вогні хвилин 10-15. За 2 хвилини до вимикання заливаємо 1 склянку соєвого молока. Цю ароматну грибну карпатську юшку не зрівняти ні з чим. Хто куштував, той знає, що смак дивовижний.